Ой, знаєте, СМІ – це помойна яма.
Знаємо, що ви близько спілкувались свого часу з родиною Медведчуків.
Я за них молюся. Ми ж усі з Росією працювали, правда?
Суспільний резонанс навколо УПЦ Московського патріархату набирає обертів. Нещодавно депутати Волинської обласної ради підтримали рішення про заборону релігійної організації на території області. Підняли питання і про розірвання договорів оренди з деякими храмами УПЦ МП, які розташовані на Волині. Серед них і скандально відомий Зимненський монастир, повна назва якого – Святогірський Успенський Зимненський Ставропігійний жіночий монастир Волинської області. Настоятелькою цього монастиря є не менш скандально відома ігуменя Стефана. Без перебільшень її називають однією з найвпливовіших церковних осіб на Волині. За інформацією ЗМІ, ігуменя Стефана підтримувала тісні зв'язки з представниками проросійської партії ОПЗЖ та навіть є кумою того самого зрадника України Віктора Медведчука. Стосунки між родиною Медведчуків і ігуменею Стефаною навіть називають дуже дружніми. За такої дружби, крім Медведчуків, відвідувати святиню Зимненського монастиря любили і інші скандально відомі постаті, такі як Леонід Кучма, Віктор Янукович та екс-настоятель Києво-Печерської лаври Павло Лебідь. Попри таку, так би мовити, популярність, ігуменя Стефана ніколи не була публічною особистістю. За роки її настоятельства у храмі монахиня лише лічені рази спілкувалась з журналістами. Інтерв'ю за її участю можна просто порахувати на пальцях. На тлі останніх подій, які трапляються на Волині щодо діяльності УПЦ МП, себто її заборони, журналісти телеканалу «Конкурент TV» вирішили спробувати поспілкуватись з ігуменею Стефаною. І зробити це нам вдалося. Хотіла поспілкуватися з вами з приводу нещодавнього рішення Волинської обласної ради щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату на території області. Хотіли б почути вашу думку з цього приводу, що ви думаєте і чи правильно це?
Я також скажу свою думку. Якщо діти хочуть своїх батьків поміняти, це можливо? Ну, нащо мені батьки? Я візьму чужих батьків, будь мені за батьків. В якій церкві хрестилися, І в якій церкві вінчалися, в якій церкві хоронять. І батьківську церкву, <clears throat> і дідівську, і прадідівську. Я думаю, треба берегти як зеницю ока і молитись до Бога, щоб Господь послав на нашу землю мир, в першу чергу, і на землю мир, і між людьми мир. І взагалі, щоб панував мир і любов між людьми. А незалежно від того, яка буде церква, Українська православна церква, до якої ми належимо, чи Православна церква України, чи буде це синагога єврейська, чи буде католицька. Я так думаю, що головне, Бог нас всіх буде судити по серцю. Не до того, до чого ми належимо, а по серцю. От нам всім треба творити тільки добро, тільки любов. І не озлоблюватися, того що в нас і так багато тої злоби. Для чого це все робити? Думаю, що нам треба не розколюватись, не розпалювати між людьми оцеї ворожнечі, а об'єднуватись, бо там, де разом, там сила.
Але ж ваш монастир, він вважається ставропігійним, тобто підпорядковується Кирилу.
Слухайте, ви себе не позорте. Ви журналістка, а себе позорите. А я вам кажу, ви для того, щоб запитати, треба знати. Відкрийте статут. Ми ставропігійні Київській митрополії. І наш очільник, блаженніший митрополит Онуфрій. Мені дуже прикро, що ви цього не знаєте. У нас є один єдиний монастир на Україні, який дійсно підпорядковується з початку 90-х років <clears throat> Московській патріархії. Це на Рівненщині. Більше в нас немає ні одної церкви, ні одної. А ставропігійних монастирів є декілька, і чоловічих, і жіночих, які підпорядковуються Київському митрополіту. У нас митрополія, головний адміністративний центр духовний.
Але ж більшість ЗМІ, і не тільки ЗМІ, нарікають на це. От як ви, зокрема, можете це пояснити?
Ой, знаєте, СМІ – це помойна яма, простіть, що так скажу. Треба прийти і подивитися. Казав, як прийди і вість, і відчуй. Прийди, подивися і відчуй, хто тут чим дише, і хто тут чим займається, і ярлик можна причепити. Який хочеш. Сьогодні нам чіпляють ярлик. Ви Катерина, да?
Так.
Завтра вам причіплять ярлик. І навіть таке бувають, <clears throat> складаються в життєві ситуації і періоди, коли ти не можеш одмитися від того ярлика. От ти білий, а тобі скажуть, що ти чорний, і докажи, що ти білий. Ніяк.
Тому все міняється і все в цьому житті непостоянне, на жаль, що нема так. Але Бог вічний, і тут Бог ніколи не міняється. І, знаєте, вірні Богу, вони теж не міняються.
Повернемось до того, що пишуть у засобах масової інформації. Знаємо, що ви близько спілкувались свого часу з родиною Медведчуків. Хотіли поцікавитись, як зараз ця ситуація? Чи змінилось щось після усіх резонансних подій? Чи продовжуєте ви далі спілкуватись?
Так, да, будь ласка, скажу вам. <clears throat> Я як Бога не зраджую, так і людей не зраджую ніколи. Ті, які допомагають, які відроджували, я за них молюся. Але зв'язку у нас немає. Немає такого зв'язку, але я за них молюся. Молюся щоденно, бо вони дуже багато зробили для відродження обителі.
А можете детальніше розповісти, чим саме допомагав?
Ви знаєте, я ж вам детально не дам те саме. Допомагали, спасали, коли в нас собор був в аварійному стані і все інше. От, стінка підпорна була в аварійному стані, і те, що руйнувалося. І він вже був вже не в політиці був, а дуже багато допомагав. Не в політиці, просто особисто від себе допомагав.
Але ж навіть попри ці, як ви кажете, добрі справи, ми всі знаємо про його співпрацю з Росією. Чи це, на вашу думку, не є погано?
Ну, дивіться, ми ж усі з Росією працювали, правда? І бізнес у нас був державний. Мабуть, і зараз качають газ, якщо так розібратися. Ну, давайте так уже глибоко і так істинно. Але <clears throat> я не в політику не вмішуюся. Я йому питання політичні ніколи не задавала, бо він настільки було глибоко обізнана людина, що мені було навіть стидно щось запитати. Думаю, щось не те скажу. Розумієте? Я йому проповідь казала про церкву, про свята там розказувала, про обитель, про історію. А в політику, хто з ким він спілкується, що він спілкується, це, знаєте, не мій рівень. І я не хотіла, як кажуть, опускатися до того рівня, що <clears throat> я розумію, що я в тому не обізнана. Я знаю, що як жити по-євангельськи, оце я знаю. А там хай вони самі рішать ці політики. От. Але церкву зачіпати не потрібно, бо це ж не безнаказано, розумієте? Ніхто ж нікого там не каже, що там не проклинає нічого. Ну це ж історично вже не один раз було. Церква вічна, Бог вічний, і до кінця віку, і врата адова не одоліють її. Вже й комуністи боролися, і хто тільки з нею не боровся. Але бачите, приходять времена, все повертається як на своясі, і церква розцвіла, просто розквітла, розквітла церква. І для чого її сьогодні нищити? Не потрібно це робити. Ми, дивіться, зробили цей монастир, відродили. Ми прийшли на руїни після комуністів.
Яка камня на камні, стіни порозбирали все на світі. От. Але ми ж зробили для українського народу. Тут не московіти їздять. Тут є наші діти, студенти, дорослі люди, молитвенники наші. Хто йде подивитися, хто йде помолитися. Будь ласка, для всіх двері відкриті нашої святої обителі. І це зроблено для українського, відроджено для українського нашого народу, боголюбивого народу, для нашої такої страдальної вже, багатостраждальної нашої землі, бо ніяк не можуть заспокоїтися. Ніхто Бога не переміг і не переможе. Тому богоборчеська влада у нас завжди <clears throat> терпить пораження.
Підсумовуючи все вами сказане, хочу уточнити, з ваших слів я зрозуміла, що об'єднуватися з Православною церквою України ви не плануєте.
Дивіться, у мене є священноначалія, у вас є директор, який робить такі глобальні зміни. Так? Я послушниця у нашого блаженнішого. Ми, <clears throat> як кажуть, на послушанні у Бога, на послушанні у нашого предстоятеля. Тому особисто ми не маємо ніяких приймати рішень. Ми молимося, і це наша сама головна справа – молитися за всіх людей, за всіх, щоб на нашій країні був мир і спокій, і добробут, і щоб люди жили в достатку. Я дуже люблю Бога, я дуже люблю людей, дуже люблю. Тому я ніколи нікому не бажаю нічого злого. За всіх ми молимося, за всіх воїнів. Хто до мене звернувся, мене дуже багато воїнів написано, за яких я молюся ранком і вечором, і в храмі, і нас в храмі моляться, і я особисто молюся. Я за їх не тільки молюся, я побрала їхні телефони, я переживаю, я дзвоню до мам, як вони, чи живі, чи здорові. Тобто ми осторонь не стоїмо, щоб ви розуміли це, не стоїмо.
Тож, зі слів ігумени Стефани, зрозуміло одне – приєднуватись до єдиної української православної церкви вони не планують. Адже монахиня і досі є вірною тому самому Медведчуку, який так поспішав продати Україну, що втік до Путіна, а також Онуфрію, який, до слова, має громадянство Росії. Втім, зважаючи на суспільний резонанс, численні зв'язки представників УПЦ МП з Росією і непоодинокі факти колаборації у цій релігійній організації, можемо припустити, що повернення Зимненського монастиря у державу – лише питання часу.